Вітання усім. Розпочався завершальний п'ятий день турніру в Кривава битва на п'ятірочках. Так, турнір уже довгенько йде, я ще досі топ-5. Що там по обороні? Ну ось, оборона впевнено вийшла в А і, напевно, вже звідси нікуди не піде. Так, що там у нас? 71,4% відбиття атак. Ну, непогано. Давайте будемо спробувати закріпитись в топ-1. Що тут мультяхи? Ну, ніби нічого не міняємо, давайте так. Ніби працював цей план з Ругіан, то давайте будемо далі пробувати його виконувати. Тільки ось з камінням біда. Тут кого не чіпай, все одно буде боляче і неприємно. Будеш трогати мультики, то це буде по -1. Чинджі також сильного бажання її заряджати теж немає. Ну ось, будь ласка, Ругіан вже зник. Добре, давайте тоді пішов Джелах. Трієчку пульнув Мар'яну, можливо, вона не зарядиться. І вона не зарядилась. Добре, тоді що ми робимо? Напевно, заберемо ману ось так. Ось і думаю, добивати Чинджі, спробувати, чи запустити в Доміцію. Давайте Доміцію спробуємо. Так, і влучило в Чинджі, і їй не вистачило трішечки, але ми її добили. Що ж, це дуже добре. Давайте в Доміцію ще, подивимось, куди вдарить міньйон. Комбо летить, але нікого не можемо забрати. Так, міньйон влучив Доміцію. Мар'яна дуже добре вдарила, якщо чесно. Леонідас, ну також терпимо, в принципі. Мегаміньйона не забрали, тому це вже успіх, як то кажуть. І Ругіан, я її вже давно похоронив, а вона ще досі жива і працює. Так, ну добре, тут, в принципі, я не думаю, що нам уже якісь тут проблеми будуть. Ще б десь скролбіста зарядити, було б взагалі ідеально. Натомість ми знову зарядили Джелаха. Ну, Джелах та й Джелах, давайте. Все.
Тут впорались. Поїхали далі. Мегаміньйони, осліплення. Ну тут буде тяжко, що не кажи. А боротися проти мегаміньйонів, плюс вони завжди, майже завжди будуть накладати осліплення. Так, є. Вони ізначально вже втрьох стоїть міньйон. І комбо. Комбо не потрібно, зараз полетить в Шиммерскейла, тому що мені потрібно дозаряджати червоних. Напевно, ми спочатку даримо Ругіан. І спробуємо в Шиммерскейла забрати ману. Ману ми не забрали. Якогось хрестика. Тоді це все поганенько. Мегаміньйон, звісно, у нас є, але в них їх буде зараз набагато більше. Джелах ухилився, добре. Але я ж казав, зазвичай осліплення в захисті працює ну, занадто класно. Так, Джелах знову ухилився, але Скролбіст уже не живий. Також ухиляння. Давайте, напевно, по центру і вдаримо. Ну і що, 20 <laughs> хп в Скролбіста. Який шанс, що він виживе? Давайте дивитись. Так, зарядили. Вижив. Якщо чесно, я дуже здивований, що він вижив. Так, Зарга нам сама менш страшна ціль, тому давайте ось так. Які ж вони жирні. Медхаммер у нас відпочиває, як то кажуть, тому давайте в Заргу. Ага, мінус 2. Ну це вже краща історія. Так, лишився один. Ну тоді прокидаємо десь камінчики, намагаючись його не чіпати, заряджаємося і завершуємо. Добре, якось так. Ну те, що скрол на 20 хп вижив, це потужно. Так, тут ельфи. Ельфи, танці. Так, а ти танцюєш Цілі в гри поблизості танцюють під баладу. Мінус 40 регенерації мани, на 40% менше здоров'я при зціленні. Ну, зцілення нас менше всього цікавить. А ось регенерація мани — це вже неприємно. Чому завжди багато зеленого камінчика? Так, що спробувати скролбіста зібрати? Ось так. І це вже буде щось. Давайте, пішов скролбіст, тим паче по центру стоїть фіолет. Давайте спробуємо не бити. Якщо він влучить в фіолетового, то це буде боляче. Але він в нього не хоче влучати. Ну що, він все одно заряджений, тоді кидаємо в нього ці розділення. Так, Медхаммер танцює. Що робити далі? Так, другий зарядився. Там міньйони, здається, да, він наставить собі. Так, ну там же ж і Спарклайт уже на поготові. А, і Лайострінг, чи як тебе там звати? Мунфлавер. Лайострінг то четвірочка. Переплутав. Ну, з хороших новин, що в нас хоча б поки мегаміньйон Скролбіста ще тримається. Але ж вони зараз обкладуть себе цими міньйонами. Давайте пішов Джилах. Бачите, ми навіть не пробиваємо. І я так розумію, що після кожного мого удару він буде ультувати по мені. Ну добре, тоді, напевно, не потрібно було витрачати Абакана, тому що толку з нього ніякого. Краще б ми ще пожили. Давайте ось так, я не знаю, якось цей центр потрібно прибрати нарешті, хоча б так. Потім, скільки в Спарклайта життя лишається? 63. Можливо, якось так? Ні. Так не вийшло, і в нас нам потрібно добирати скролбіста. Щось все тут все не дуже. Джилах, я так розумію, не буде вже жити. Боже, які ж ви жирні. Ну, звісно, по 1000 хп в міньйонів, тому і жирні.
Ну, Джелах, давай ще раз туди. Ну, нарешті. Хоча б так. Добре, оскільки вони не б'ють, хай вони себе припаковують цими міньйонами, мені потрібна Медхаммер. Нехай ставлять цих міньйонів, але щось потрібно з цим робити. Так, а скільки ходів буде? На протязі 3 ходів герой наносить... Так, ну здається, це 2 вже було, чи один, щось я не порахував. Ну, давайте ще ось так. В Афіну летить. Ну, прийдеться. Здається, 3 ходи вже пройшло, якщо я правильно порахував. Так. 3 ходи пройшло. Але вони жирнющі, ну просто капець. Скільки в Афіни життя залишається? 312. Ну, давайте червоні прокинемо, щоб... Просто я не хочу зайвий раз чіпати, щоб міньйонів не наставили. Так, Афіна зникла, добре. Афіна зникла, ми під захистом двох мегаміньйонів, і в нас лише тільки що пропав Джелах. Це взагалі диво. Так, чекаємо, поки там пройде цей три ходи цих. Порожнечі вже, в принципі, достатньо. Прийдеться використовувати жовті, ну як би не хотілося. Давайте спробуємо. Три ходи вже минуло, здається. Раз. І, напевно, сильні міньйони мене більше бентежать. Тому будемо по жовтому працювати. Давайте знову Медхаммер. Так, пішов додатковий час. Ну, ми тут, в принципі, часу повинно вистачати. Ну, якщо, звісно, комбо не буде летіти. Ось так, можливо, навіть і вистачить. Майже. Ну, тоді ось так. Добре. Довго, звісно, але це також перемога. Ого. Купідон. Купідон і 4 мультяхи. Ну, тут, напевно, мене нічого не врятує, якщо я не встигну зарядити хоча б одного з мегаміньйонів.
Так, давайте будемо робити комбо, нехай Купітон заряджається. В цьому плані, якщо він зарядиться і спробує заблокувати мені скролбіста, то він не заблокується. Тому потрібно пробувати або взагалі його зараз ось прибити і все на цьому. Чудово. Так, двієчки синеньких мені вистачить. Тоді пішли працювати по Кагану, напевно, він самий неприємний буде. Медхаммер туди ж. Магні прийдеться зарядити. Скрол біста, ну це ще живе. Так, що робити далі? Знову в магні. Так, давайте ще і контру включимо. Все-таки також зайвої не буде. Все. Зник Каган. Мегаміньйон працює. Тепер трієчку візарню, і вона буде заряджатися довго. Магні знову зарядився. Вже можеш навіть в скролбіста бити. Вже байдуже. А ось чіпати мегаміньйона було не варто. Так, давайте спробуємо забрати ману. З ману забрали. Скролбіста дозарядили. І все. Тут також перемога. Побігли далі, один бій лишається. Так, я навіть в топ-1 зайшов. 4000 місце. Ну, потрібно перемагати. Без перемоги мені топ-1 не світить. Ну, поїхали, ще з такими не гралися. Та всі оборони, ось бачите, 7 тисяч там або трішечки не вистачає до 7. Лишились оборони потужні. Давайте ось так червоні ще приберемо. Ну, зелених просто цілий турнір. Турнір зеленого кольору. Так, що нам? Нам можна синіх, до речі, дозібрати. Напевно, в Тімія. Хоч заряджати його також не надто гарна ідея. Давайте ось так, можливо, не промахнусь. Не промахнувся, але заряджений гестальт. У мене червоного каміння немає. Про жовтий взагалі мовчу. Ну, давайте будемо в нього й довбити. Ругіан, не загинеш, напевно, зараз.
Так, Ругіан не загинула. Давайте спробуємо в Тімія забрати ману. Ні, промахнувся. І це, напевно, моя помилка, тому що якщо б я не промахнувся, я б дозарядив би Джелаха. Він то зараз, в принципі, дозарядився. Але б тоді ще й і дозарядилася Медхаммер. Скільки в Тімія лишається? 143 здоров'я. І добрати його немає чим. Ну і я не знаю навіть. Я помилився. Точніше, я понадіявся, що в мене вийти в Тімія забрати ману. Ну, тепер все, жовтих немає у достатній кількості. Так, на них зірочки висять, але Гестальдо, по-перше, цього не вистачило, по-друге, він нас зараз приб'є. <clears throat> Все. Якщо чесно, тут вистачило буквально трішечки. Забери ти ману в Даркфізера і все. І Тімі би був би не живий, і було б все добре. Так, ну що, в кінечному ітогі 3900, як і було, так і лишився. А що, мені не дали взагалі за нього очків? 0. А, ну да, я ж нікого і не пробив. <clears throat> Ну тоді це топ-5. До речі, того разу за топ-5 були досить непогані нагороди. Навіть ефірку п'ятизіркову дали. Тому не потрібно розстраюватися раніше времени. Ну що ж, ось так я провів цей турнір. Оборона мене порадувала, що тримає. Та, якщо чесно, в атаках так само. Да, викуп зробили, але так, щоб надто багато програвати, то і ні. Ну що ж, завтра тоді будуть видні нагороди, я їх десь опублікую. Ну, а вам я дякую за перегляд.